Робота міських владців тепер під пильним наглядом активістів. Ті спеціально об'єднались у громадську раду. До її складу увійшли відразу 25 представників відомих у місті громадських організацій. Саме вони і контролюватимуть органи місцевого самоврядування. Запрацювати на повну планують вже у квітні, після того, як міський голова, при якому діятиме рада, затвердить її кількісний склад. Владних повноважень вона не матиме, діятиме лише як дорадчий орган. До слова, подібні вже діють при Черкаській обладміністрації та обласному УМВС.
Якщо ми виявляємо якісь порушення, ми про ці порушення повідомляємо міського голову, інші органи місцевої влади. Якщо реакції немає, тоді вже громадська рада дійсно діє як громадський орган, тобто вона повідомляє про це ЗМІ, повідомляє про це громадян. Міський голова пообіцяв нам повний доступ до всіх матеріалів, рішень, дій, тобто повне сприяння.